Всім привіт! Мене звати Анатолій. Я готувався до ЗНО з української мови та літератури у форматі онлайн у навчальному центрі «ЯвКурсі». Чому саме онлайн? Тому що я живу за 500 кілометрів від Києва. І саме онлайн-курс був для мене єдиною надією на дійсно якісну підготовку до ЗНО. І я не помилився, адже навчання в онлайн форматі виявилося дуже цікавим та пізнавальним, а інколи навіть дуже веселим. Вся інформація подається структуровано, а тому є дуже легкою для запам'ятовування. Але найбільше мені сподобалася просто чудова атмосфера на заняттях. Це дуже крутий чат, в якому я зі своїми однокурсниками міг обмінюватися думками. Просто неймовірний викладач, який зміг пояснити мені ті теми, які я не міг зрозуміти протягом багатьох років навчання в школі. А саме круте те, що якщо ти навіть щось і не зрозумів, ти можеш в будь-який час зателефонувати, написати своєму викладачеві, і він окремо все тобі пояснить і допоможе. І це ну дуже класно. Також дуже допомагає в навчанні крутий онлайн-модуль, в якому можна прочитати теорію до заняття, подивитися дійсно якісні та круті відео, які допоможуть тобі. Тож все це допомогло мені круто підготуватися до ЗНО, і тепер я впевнений в своїх знаннях. Тому хочу сказати величезне дякую всій команді «ЯвКурсі» та окремо моєму викладачеві Катерині за те, що я впевнений в своїх знаннях та силах і в тому, що я з легкістю здам ЗНО.